Ну, це було за два дні до початку повномасштабної війни. Тут у нас на Скляному мості. Я прокинувся двадцять другого числа з відчуттям того, ну, що щось в повітрі, що людям страшно, що всі такі розгублені, що всі переживають. І я пам'ятаю, я позвонив хлопцям нашим і кажу, нам треба щось зараз терміново зробити. Давайте, ну, просто вийдемо десь в центрі міста і просто заспіваємо. І коли через дві години ми туди прийшли, а там був заповнений весь міст, включаючи пресу західну. І ми співали там півгодини, я співав там на, на цьому мосту, потім навіть став прямо на, на, наверх, на, на перила, в буквальному сенсі, щоб мене побачило більше людей. І я пам'ятаю, як багато людей це передивилося, це якісь сотні тисяч, мільйони переглядів. І я тоді зрозумів, як, що як, як ніколи зрозумів, як важлива оця моральна підтримка один одного. І, можливо, цей, цей виступ потім підказав мені, що дуже важливо приїжджати в е, міста, а, в гарячі точки до солдатів, е, до воїнів. Це був, може, перший приклад того, що коли ти просто щиро робиш якусь емоцію, пози-, ну, посилаєш якусь позитивну енергію, це потрібно людям.
Двадцять двадцять три, двадцять двадцять три.